University, from our institute, I'm sorry. And I wish you all the best and be a success in your future professional life. Ну, а теперь по-русски. Ваша группа была одна из моих самых любимых групп, с которой было очень приятно работать. Мы думаю, что вы остались довольны нашей совместной работой, потому что у нас не было никаких неприятных моментов за все время работы с вами. Мы старались понимать друг друга, старались работать так, чтобы не извлечь из этого пользу и чтобы осталась в памяти и у меня, и у вас наша совместная работа. Я вам желаю всего самого прекрасного. Я вам желаю творческого роста, профессиональной карьеры, чтобы в вашей жизни всегда все складывалось так, как вы сами хотите, чтобы у вас не было каких-то таких катаклизмов в жизни, которые бы оставили рубцы на вашей профессиональной работе, вашей личной жизни. А так как все познается в сравнении, то все должно быть гармонично складываться. Не познаешь хорошего и не оценишь, если не будет в вашей жизни чего-то плохого, ну, не в каком-то смысле, критическом смысле. Поэтому я вам желаю всего самого прекрасного. Будьте успешны, будьте счастливы, будьте самыми умными и представляйте наш вуз.
Я вас вітаю з цим святом. Бажаю, щоб ви завжди були такі гарні, як сьогодні, до 100 років. У мене все.
Шикуйсь. Струнко. Черговий. Черговий. Черговий, ви чому не доповіли, хто сьогодні відсутній? Скільки вас, скільки хто де працює, де батьки працюють і взагалі? І взагалі, бачу, ви перший курс, нічого не знаєте, нічого не вмієте. В школі нічого не вчили, да? Штани протирали. Вставайте в строй. Так. Повернулися направо. Як вас в школі вчили, студенти? Направо говорю. Направо. Всім направо туди, отак. Кроком руш на місці. Раз, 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 два, три. Так, шановні студенти, завтра ми йдемо в похід.
Який похід? На дворі ж -3.
Я тобі дам -3. В мене все йде по плану. Атестація на носі. Необхідно здати деканату відомості, а ви мені походи, походи. І ще одне. Не забудьте одну тарілку каші оставити для деканату. Мені необхідно приготувати для них звіт. І ще одне. Шановний деканат, учора ми ходили в похід, і сьогодні ми представляємо наш звіт. Прошу, куштуйте нашої каші. Давай, давай, куштуйте, куштуйте. Микола Петрович, куштуйте ви, бо вони бояться. Давайте, давайте, куштуйте. Та все, ніколи мені тут з вами цуцюкатися. Мені треба мед качати. А взагалі, комусь із вас тут треба мед? Недорого. 60 рублів баночка, недорого. Комусь треба? І скидкою, недорого, недорого. А, студенти, кроком з залу руш на вихід, на вихід, давайте, на вихід, на вихід.
Треба знати, що говорить, причому
Та то буде нещиро.
Ні.
чітко знати.
То буде нещиро.
Володимир Олексійович, то ж буде не так.
То ви будете
Ми ж
То вже буде надумано, то вже буде
готуватися.
просто хочемо, щоб ви нам залишились такі, які ви є.
наіграно, розумієте?
А то підготовка, я теж можу підготуватися, я буду відмінником.
Да. Скажіть якусь історію вашу цю.
Це те саме, що приїхав наш президент до Саакашвілі розговорювати. Взяв листка і читає.
Так, ви не виступаєте, а ви не записуєте.
А прийдеться.
І нарешті остання пара на сьогодні – фінансове право.
Добрий день! І вам добрий день! Гальорка, я не поняв, що ви там смієтесь? А ну на перші парти, бігом! Давайте пересідайте, давайте. Швиденечко. Так. Хто мені сьогодні скаже, що таке фінансове право? Бондаренко, давай, скажи на мені, що таке фінансове право?
Я прошу вибачення, а ви не повторите запитання?
Яке повторите запитання? Слухать треба, 0 балів, сідай. Цимбал, де цимбал?
Немає цимбала.
Немає, 0 балів, не засвоїв матеріал. Ну, Шаповалов, давай, я знаю, ти вчив.
Це основа із основ. Це юридична наука, яка вивчає програмні модулі Конституції України. Правильно?
Молодець, п'ятірка. От бачите, дитина вчила. Ех ви, банкіри! В мене магістри сидять, як руді миші, а ви, діточки. Схаменіться! Ви ж у вищому навчальному закладі вчитеся.
А я вчора дивився репортаж, і там говорили, що НЛО прилітало. Ви його не дивилися? Ні. Казали, там правда була. Правда.
Бачив НЛО і неодноразово, і фотографії є в мене.
А розкажіть, будь ласка, що там було, як було?
Музику, будь ласка. Не Малдери, не Скалі, ко мне явились вдов. А в пору полнолуния украло НЛО. Вони мені сказали, давай з тобою дружить. Я відповів, пошли всього, тюльпанів вам усіх. Там високо є НЛО, тарілочка мене зове з собою. Там високо, як у кіно, що досвіди проводить наді мною. Ось так бачив я НЛО. Куди це ви зібралися? В мене ще по годиннику час є. Дзвоник тільки для вчителів. Куди?
А зараз ми завітаємо на кафедру соціально-гуманітарних дисциплін до завідувачого кафедри Руденка Івана Івановича, який вів у нас такі предмети, як філософія. А зараз у нас він викладає філософські основи бізнесу. Прошу.
А, обідають, ух. Удвох. Так. Мої бувші випускники завжди питають, а які зараз студенти? Та такі ж самі, як і були в 1980-му, коли я почав свою педагогічну діяльність, такі й ви. Але, як правило, кажуть, та наші діти нас розумніші, то я приймаю це як за аксіому, що дійсно ви розумніші за мене. Так, що я хотів би побажати вам?
Я думаю, що дебіту, кредиту вас навчили і навчать. Це навіть Мішка вам на мотоциклеті їздить без ніякої освіти. Газує і рулює, я вам завжди кажу. Але для вас вимагається більше, надто більше. Що? Щоб ви пам'ятали, з ким ви маєте справу. Що ви маєте справу не з гвинтиками, як колись нас зробили, а з людьми. І ваша діяльність була людиновимірною. Пам'ятати оті імперативи кантівські, що метою вашої діяльності повинна бути людина. І ні в якому разі не використовують людину як засіб для досягнення мети. Я думаю, якщо поєднати вашу професійну підготовку, поєднати оці заповіти про людиновимірність, що на першому плані завжди повинна бути людина, її інтереси, її побажання, то, думаю, зустрінемось колись. Дійсно будете так, досягнете тих вершин своїх адміністративних, професійних, бо без моральної складової, без гуманітарної складової, сучасні спеціалісти, ринкова економіка, як би її не хваляли, практично вона невозможна, неможлива. Бачите, допустив один русизм. Тож бажаю вам хорошого професійного злету і будьте людьми.
Ні, у нас сьогодні контрольна робота. Ні, у нас сьогодні контрольна робота.
А то я що?
Ви ж казали тести.
Контрольна! Ми тести вже писали з вами.
Ви казали,
А що тоді завтра буде, Оксана?
А завтра будуть тести, а післязавтра наступна контрольна робота і підсумкове тестування.
У нас просто що не пара, то й свято.
Конечно, конечно. Зо мною кожна пара свято.
Ви казали, що це ставка і форми забезпечення.
Так. Ми написали поточний контроль? Ні, прошу пару.
Скажіть оцінки по ньому.
Писали? Чи я піду за журналістом?
Є чим.
10, да, знаю максимум? Буздуган 8, Савченко 6, Бойко 9, Марч.
Марченко.
Да, 3, Шаповалов 10, Зубко 9, Чирва 7, Ляшенко 9, Руденко 8, Коваленко 8, Тарасенко 10, Бик 8, Шпак 10, Сапсай.
А нам все равно, а нам все равно, станем мы храбрей и отважнее льва. Устоим хоть раз в самый жуткий час, все напасти нам будут трын-трава.
Листочки. Тільки місце для штампу залиште, будь ласка. Ну, де наш штамп ставиться? Зліва. Пишемо. Контрольна робота номер 1.
С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. В любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная, найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города.
Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда.
Значить, я хочу вам побажати всього великого і на цій великої дорогі, в велике життя. На цій великій дорозі ви будете йти разом з людьми. То для того, щоб вас поважали, до них треба відноситися так, як би ви хотіли відноситися, вони відносилися би до вас. Крім того, ну що ж, бажаю вам стати прекрасними спеціалістами, знайти прекрасне місце роботи, тому що в наш час це складно. От. І, звичайно, мати від цього великий прибуток, ну і особистого щастя, хорошої сім'ї, щасливої сім'ї, щасливих дітей. Ну, а взагалі, якщо ви будете щасливі, то і діти ваші будуть щасливі, тому що воно передається генетично. Я так думаю. Ну, і все. Я кажу вам до побачення, а не прощайте, тому що ми з вами зустрінемося далі, коли ви вернетеся далі підвищувати свій рівень, тому що бакалавра в наш час це замало. А оскільки наш інститут найкращий, то нема куди рипатися, як кажуть, вертайтеся та й до зустрічі. See you long. Но я ще
Трон Сикамена!
Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает Зима заметает все, что было до тебя.
На выпавший на белый, на выпавший на белый, на этот чистый невесомый снег.